Привіт! Сьогодні субота, а значить день закупів. Ми вже приїхали в Walmart і беру вас з собою, будемо показувати, що ми купляємо і, звісно, що чек та ціна в кінці відео. Так?
Так.
Щось скажеш?
Так.
Кажи.
Мене болить.
Голова болить. Але нічого, ти відпочинеш і все пройде, добре?
Так, все.
Добре. За Давида не хвилюйтеся, ми тільки зайшли в магазин, почали скуплятися і в нього голова пройшла, тож все окей. Починаємо. Кожен мій шопінг не обходиться без того, щоб я зайшла і поглянула, що продають в дитячому відділі з одягу. Також придивилась ось такі джинси на резиночці і ось ці справа світленькі теж думала взяти чи одні, чи інші, але в кінці кінців не взяла жодних. Далі йду дивитися, дивлюся на різні бодіки і набори, комбінезончики, так нічого і не взяла. Взяла ось таку кофтину для Давида. Досить така прикольна. І більше нічого. Розмір, до речі, в Дані зараз на 18 місяців. Я йому беру 12-18. Для прикладу, нещодавно якось важила, то Даня 11 100, здається, якщо я не помиляюся, і росту має 76,5 см. Ну, такий немаленький хлопчик. Тим часом далі ходжу, брожу, сподіваюся щось знайти, але нічого знайти я так і не змогла. Ну, окрім ось цієї кофтини, хотіла ще глянути якісь майки, шапку старшому, але нічого такого цікавого. Комбінезон для Дані хочу новий, бо він йому вже так можна було би вільніше, але нічого такого. Тож відправляюсь на відділ з пюрешками. Прийшли вибирати пюре. Беремо ось таке. Ось таке нам треба взяти 5 штук, і тоді буде 9 за 9 доларів. Йдемо обирати. До речі, ось такими пюре ми не часто користуємося, зазвичай додаю його до каші. Стараюсь більше давати йому, щоб він гриз повноцінне яблуко, грушку, банан і так далі. А ось такі пюре можу додати в каші. Зранку, наприклад, немає часу, то швиденько зробила кашу, додала пюре і готово. Тепер беремо ще каші. Я беру ось такі голубі. Рис з бананом нехай буде. І другу, не знаю, у нас наче є інші смаки. Звичайний рис. Давайте. Я думаю, що лише ось цієї поки що досить, бо в нас вдома є.
Йдемо далі на смаколики дивитися. Тут теж всякі бутилочки, соски, які нам вже не треба. Як ой, падала. До речі, взяла ось таку кофтину старшу мої рукавички. І так, йдемо. Смаколиків. Ой, тут якісь нові з'явилися, я їх не бачила раніше. Але вони з 12 місяців, ясно, ми ще не доросли до них. Беремо палички стандартно, вони скільки? 7,97 з бананом і яблуко полуниця. А це що? Якесь печиво органічне, теж з 12 місяців. Поки що ні. Тут ще за печиво, воно з 10 місяців, здається, зараз поглянемо. І так, кладемо це і йдемо дивитися, що тут у нас. Ось такі якісь бісквіти. Ну, давайте візьмемо на пробу, глянемо. Даня, будеш таке? Тримай. А, зірочки, зірочки. А тут є що. Давайте візьмемо пафи. Ваніль, чорниця, так, чи лохина, що це? Тут у нас є персик, банан, батат, полуниця. А оце що? Теж з 10 місяців. 2 за 6 з помідорками з огірком. Ну, поки що ми взяли бісквіт і ці палички і пафи. Тож поки що не візьмемо. Бачиш, що взяли? Та зірочки тобі. Так, а тут ще цікавого поки що нічого. Нам, в принципі, з цього нічого не треба, так що можна йти далі. Поки що, що взяли? Морозиво, сир, молоко, масло, серветки, що? Сир. Багато морозива, а вода. Ага. Масло для машини. Apple juice. <laughs> Добре. Що вирішила взяти желейки, але вагаюсь або ось такі, але, напевно, все ж таки ось ці. Скільки вони? 3,48.
Нормально, хай будуть. Пішли далі. До речі, Давиду в preschool беремо ось таку типу курячу грудку. Зручно робити сендвічі і даю йому в preschool. Також думаю почати давати йому якісь сухофрукти або горішки. Я знаю, що йому сподобався ананас, бо ми вже брали. Тож будемо пробувати давати ще в preschool таке.
Ціни на бульбу.
Ще раз.
Що, та ціни на бульбу, як по ціні кокаїна. Так ніби кокаїн роблять, ніби з бульби роблять на крохмаля кокаїн, така ціна.
Прийшли на овочі. До речі, ми перестали брати овочі, фрукти і м'ясо в Walmart. Овочі і фрукти їздимо в окремий магазин, Самі Фрут називається, а за м'ясом біля нас тут купуємо. І так, часник по 97 центів. Тут що в нас гарбуз? 1,97. Помідори. І ціна на огірки. Черіки. Ну і цибуля. Все майже в одну ціну, там вже біла і...
Молодець. Тепер ice cream клади зверху на тут. Це хай буде просто тут.
Мама, оби мене фото.
Роблю. Ти молодець. До речі, хлопці без мене вибрали ось таку вафельницю. Я лише її на касі побачила. Я ніколи ще не готувала на такі, тож будемо пробувати. Можна я пікну? Давай так. Ну, як бачите, за ось це все ми заплатили $258 12 центів. Далі після цього в нас стандартно це похід в Макдональдс, бо він якраз на виході біля кас, тож не можемо пропустити. Так, взяли ось таке. Ось так воно виглядає. І проба. Проба і проба, як тобі? І як? Нормально? А ну, чекай, я з тобою спробую. Смачне. Правда? Смакота. Все, хлопці, досить. Ідемо, збираємося.
По дорозі Давид заснув, але занесли його додому, і він вже спати не захотів. Тож вдома робимо розпаковку бігмаку, чи бігмак Давід, <laughs> як називається, і я отримала тижневу дозу холестерину. Ось так ми з'їздили на закупи, а ти тим часом став лайк, не забудь підписатись на канал і дякую за коментар. Всім па-па!